Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Гвінеї Бісау Умару Сісоко Ембало, який відвідав з офіційними візитами Російську Федерацію і Україну, на спільній прес-конференції із президентом України Володимиром Зеленським повідомив, що передав українському очільнику повідомлення від російського президента Володимира Путіна, який підкреслив, що готовий до перемовин з Україною. Володимир Зеленський відреагував на це повідомлення саркастично і підкреслив, що коли одна країна бажає перемовин з іншою, вона принаймні не знищує її інфраструктури, і що про якісь контакти можна буде подумати саме тоді, коли це знищення української інфраструктури Російською Федерацією припиниться. Сам Володимир Путін у день, коли президент Гвінеї Бісау передавав його повідомлення Володимиру Зеленському, виступав на нараді із представниками силових структур країн Ес Ен Де і підкреслив, що Україна практично втратила свій державний суверенітет, що вона є протекторатом Сполучених Штатів і використовується Сполученими Штатами як інструмент для підриву безпеки Російської Федерації, союзної держави Росії і Білорусі, О Д К Б і самої співдружності незалежних держав. Таким чином, виступ Володимира Путіна не дає відповіді на абсолютно логічне питання. Якщо російський очільник вважає, що ніякого суверенітету України не існує, це взагалі не держава, для чого ж йому перемовини із Володимиром Зеленським? Тоді потрібно, очевидно, проводити контакти із президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом, який, на думку Путіна, і вирішує, що буде робити українське керівництво. Однак факт залишається фактом. Володимир Зеленський почув від президента Гвінеї Бісау повідомлення від Володимира Путіна про готовність до перемовин. І варто нагадати, що раніше, коли представники різних країн відвідували російську столицю і виступали із ідеєю перемовин між Росією і Україною, вони чули від Володимира Путіна абсолютно інші слова про те, що він не готовий до жодних перемовин з Україною і взагалі готовий до її знищення. Тепер Риторика помінялась. Однак, як на мене, не змінилися самі наміри. Володимир Путін та інші російські чиновники говорять про перемовини між Російською Федерацією та Україною не тому, що вони серйозно зацікавлені в таких перемовинах, а тому, що у них є бажання зробити вигляд, що тепер саме Росія виступає конструктивною стороною у цій війні, а Україна, якій пропонують перемовини в той час, коли вона день за днем втрачає власну інфраструктуру і таким чином створюються умови буквально критичні для виживання населення, Україна, українське керівництво від цих перемовин відмовляється. Тут хотілося б запитати, а про що саме будуть перемовини між Російською Федерацією та Україною? Які умови збирається виставляти Російська Федерація? Чи буде Російська Федерація вимагати від України визнання її суверенітету над Кримом, Донецькою, Луганською, Херсонською і Запорізькою областями, які вже офіційно анексовані Кремлем і приєднані до Російської Федерації? У мене немає жодних сумнівів, що все буде саме так, що російське керівництво буде продовжувати наполягати і на визнанні російського статусу окупованих територій, і на демілітаризації, денацифікації, нейтральному статусі України. Поки що ми не бачимо жодних ознак того, що позиція Російської Федерації по відношенню до перемовин України змінилася хоча б на йоту. Однак могло змінитися інше. Російський президент може вважати, що час грає на нього, що все більше і більше західних політиків замислюються про наслідки війни Росії проти України, насамперед про економічні. Те, що у Сполучених Штатах від представників еліти вже лунають заклики до перемовин із Путіним, зокрема, відомий лист конгресменів-демократів, який потім був відкликаний, але ж цей лист був і, звичайно ж, його підписанти усвідомлювали, до чого вони закликають американську адміністрацію. Знаємо про висловлювання лідера республіканської меншості у Палаті представників пана Маккартні, а ця меншість може швидко стати більшістю, про те, що навряд чи Сполучені Штати зможуть у майбутньому виписувати Україні відкритий чек. Ну і в цій ситуації у Кремлі можуть вважати, що просто треба тягти час, пропонувати перемовини, і вже після того, як певна частина західних країн відмовиться від воєнної і економічної підтримки України, диктувати свої умови у сподіванні, що саме західні держави примусять Київ погодитися на умови Москви.
Пожертвувати принаймні власними територіями і бажанням отримати гарантії безпеки за те, щоб Москва хоча б на певний час зупинила війну, зупинила знищення української інфраструктури, зупинила вбивство українських громадян до того часу, поки Володимир Путін зможе зібрати критичну кількість сил для того, щоб врешті-решт знищити всю Україну раз і назавжди. Оце і є головна мрія російського очільника. І, звичайно, заради цього йому потрібна пауза у війні, принаймні, щоб не втратити ті території, які вже були окуповані Росією, і створити умови для окупації нових українських територій. Це, очевидно, мета російського керівництва. Ну і, звичайно ж, в цій ситуації Володимир Путін зовсім не випадково проводить навчання ядерних сил. Ядерна небезпека, можливість натиснути червону кнопку залишається важливим аргументом Кремля у цій війні. І не стільки навіть для України, скільки для Заходу. От ви будете продовжувати підтримувати Київ, підтримувати небажання українського керівництва йти на конструктивні перемовини з Росією, і це призведе врешті-решт до ядерного конфлікту. До ядерного конфлікту не між Москвою і Києвом, а між Росією і західними країнами. І це, у свою чергу, може призвести до абсолютно трагічних наслідків для світової безпеки, для справжнього апокаліпсису. І, звичайно, про це також мають замислитися західні лідери. Президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр, який побував в Україні з першим візитом з початку війни, зокрема, змушений був під час повітряної тривоги переховуватися у бомбосховищі разом із мешканцями Крюківщини. Після свого повернення до Німеччини підкреслив, що ситуація є набагато гіршою, ніж навіть це могли собі уявити на Заході за телевізійними репортажами і повідомленнями інформаційних агенцій. І що потрібно зробити все можливе, щоб зупинити воєнні дії в Україні. А виникає питання, яким чином зупинити? Зупинити шляхом перемоги української армії над російською і очищення української території від російських загарбників, або ж шляхом досягнення такого компромісу, який дозволить принаймні Заходу перевести дух на певний час до нової російської агресії проти України. І це абсолютно реальний вектор розвитку думки західних політиків вже найближчим часом. І саме на такий вектор розвитку може розраховувати Володимир Путін, коли він пропонує перемовини Києву і водночас, водночас продовжує знищувати українську інфраструктуру, водночас продовжує проводити ядерні навчання і водночас продовжує розповсюджувати розмови, чутки про так звану українську брудну бомбу. Ці розмови також фактично не закінчилися ані на мить. Сьогодні міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу підкреслив, що така брудна бомба Україною може бути створена у телефонних розмовах із міністрами оборони Китаю і Індії. Раніше Сергій Шойгу повідомляв про цю брудну бомбу західним міністрам оборони. Тепер, як бачимо, пропагандистський наступ на міністрів глобального півдня. Це робиться не просто так, а з метою підготувати можливі нові агресивні дії Росії в Україні і виправдати це тим, що Україна, мовляв, збирається створювати якесь серйозне акцентування на небезпеці, якусь зброю масового ураження. До речі, я нагадаю, що навіть війна Путіна проти України пояснювалася російськими пропагандистами тим, що Україна от-от отримає ядерну зброю. Хоча нічого подібного ніколи не говорив жодний з українських керівників. І в Москві намагалися саме так інтерпретувати слова президента України Володимира Зеленського, який говорив про те, що Будапештський меморандум практично втратив свою цінність після того, як країни-гаранти безпеки України не заступилися за неї дві тисячі чотирнадцятого року. Здається, абсолютно логічна теза, яку ніхто ніколи не спростовував після початку агресії Російської Федерації проти України, окупації Криму і початку війни на Донбасі. Так що можна зрозуміти, якою є схема путінського мислення, чого бажає російський президент добитися. І не створювати собі ілюзії, що Москва просто перелякалася поразки і збирається проводити такі перемовини, під час яких можна досягти чогось конструктивного. Для Росії перемовини завжди означають одну і ту ж річ. Або тягти час, або примусити країну до капітуляції, або домовитися на таких умовах, які полегшать російському агресору окупацію цієї країни вже у найближчому майбутньому. Про це ніколи не потрібно забувати. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої канали і е, соціальні мережі, на канал в Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру і перемоги вам!